Ремонт вулиці Шептицького комунальники розпочали вдосвіта. Поки перекрили лише невелику ділянку поблизу повороту на Оболоня. Почали з інженерних мереж, міняють водопровід. Закінчити планують до понеділка. Далі візьмуться за капітальний ремонт більшої ділянки Шептицького довжиною сто двадцять метрів. Щоправда, для цього доведеться на тиждень звільнити вулицю від торгівлі. Комунальники просять розуміння і запевняють, поступки необхідні, бо на цьому ремонт Шептицького завершать остаточно.
З п'ятнадцятого числа ми перекриваємо повністю вулицю Оболоня, це від вулиці Живова до примикання вулиці Шептицького на термін до п'ятнадцятого, до п'ятнадцятого листопада. Е, вулиця важка, вулиця з влаштуванням інженерних комунікацій, яка є одною, напевно, вже з найгірших в Тернополі.
На час ремонту водіям доведеться звикнути до об'їзду вулиць.
Передбачено перекриття вулиці Живова, Живова від Живова, Шептицького від Живова, отут до примикання Оболоня, це повністю буде перекрита, проїзд за-, закритий. Оболоня одностороння як була, так і залишається. З виїздом на об'їзну. З об'їзної можна тільки заїхати до вулиці Білецької, до автовокзалу і розворот назад.
Щоб завершити ремонт вулиці Шептицького, треба трохи менше мільйона гривень. Оболоня обійдеться в понад чотири з половиною мільйони. Проте ці дві вулиці останні в титульному списку капремонтів на цей рік.